Вітаю вас у найкращому закладі. Це школа номер п'ять. І я, вчитель початкових класів Столярова Олена Олександрівна. Саме тут навчають і працюють агенти змін і будують нову українську школу. Запрошуємо вас! Давайте знайомитись. За моїми плечима Дніпровський педагогічний коледж та Полтавський національний педагогічний університет. Саме в них крок за кроком мене закохували у професію вчителя. І я зрозуміла, що школа – це моє. Великим бажанням було не тільки навчати дітей, а вчити їх доброті, сіяти зерно любові та отримувати плоди. Діти – це наше майбутнє, це наш світ. Тож запрошую у свій педагогічний світ. На своїх уроках я використовую популярні та сучасні навчальні програми та додатки, такі як Canva, LearningApps, WordWall, Whiteboard, на урок. Ось ви можете познайомитися із фрагментами моєї роботи. З новою українською школою навчання відбувається через діяльність, через гру. Для дітей природно гратися. Гра – це не лише розвага, а й метод навчання. На своїх уроках я використовую методи гейміфікації, бо для мене найголовніше, щоб навчання було цікавим. А взагалі про мене як про вчителя вам краще розкажуть мої учні.
Моя вчителька найгарніша, найкрутіша та сама добра вчителька.
Моя вчителька дуже гарна українка.
Моя вчителька гарна та розумна.
Олена Олександрівна, дякую вам за знання, за терпіння. Ви дуже найкраща вчитель.
Моя вчителька сама розумна та щира.
Моя вчителька сама найкраща. Люблю її. Моя вчителька дуже розумна і дуже оптимна.
Моя вчителька дуже красива, розумна і мила. Моя вчителька сама гарна і розумна.
Моя вчителька Олена Олександрівна чуйна і справедлива.
Моя вчителька найкраща.